Всім привіт! Хто шукав собі надійний, комфортний, люксовий седан з маленьким пробігом, з маленьким розходом пального, вважайте, ви його знайшли. Ось, будь ласка, Lexus E S, дві тисячі тринадцятий рік, два і п'ять гібрид. А, класна комплектація, радар, класна оптика, туманки, парктроніки попереду, позаду, гарні легкосплавні диски, е, сімнадцятого радіусу, гарна зимова гума, безключовий доступ на всіх дверях, тонований, чорний шкіряний салон, дуже класний стан. Все ціленьке, приємна на дотик шкіра, пам'ять сидінь, сервопривод керма, такі рижі, е, дерев'яні лаковані елементи по салону, дерев'яне кермо, підігрів керма, підігрів сидінь. Ось так все виглядає, годинничок, люк. Е, класна комплектація, майже все тут є, окрім музики Mark Levinson, але музика звучить теж дож-, досить непогано. Велетенський задній ряд сидінь, дуже комфортний автомобіль, їде він дуже вальяжно, комфортно. Ось так виглядає по колу. До речі, дуже великий вмісткий багажник. А, кому цікавий Lexus E S, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв, кільцева дорога сто десять А, компанія AutoCapital. Знаходимося ми на території столичного ринку. Тут ви зможете його подивитися, протестувати та придбати.